Саме так у мандрах різними куточками світу народився Олександр Волощук як письменник. Натура журналіста поєдналась із натурою мандрівника. У наступну свою подорож вирушає він уже за тиждень. Триватиме вона довгенько, адже обійти пішки автор збирається Чорне море.
Взагалі-то це був 1992 рік, коли з'явилася така у мене мрія обійти пішки навколо Чорного моря. Я тоді служив в армії. Якось в один із днів я вийшов на берег Чорного моря і так йшов по піску. І от така у мене мрія зародилася. Було б непогано обійти навколо Чорного моря пішки.
Лише через 24 роки ця мрія таки здійснилася. Подорож триватиме рік, але з перервою. Наші східні друзі не прагнуть бачити Олександра на своїй території.
Мені оголосили заборону на в'їзд до Росії на 5 років. Без пояснення причин. Просто от вам запрещен въезд на територію Росії і все. Мені там певні статті показали, але там настільки ці формулювання були незрозумілі, що причину, з якої мені закрито в'їзд до Росії, я так і не зрозумів.
Цю проблему Олександр не вважає серйозною перешкодою. Каже, є шлях вирішення. Але через усю цю бюрократичну тяганину мандрівка розбилась на дві частини. Усього майже 5 тисяч кілометрів. Нащо такі труднощі? Справа не тільки в пошуках натхнення й перевірки самого себе на міць.
Це буде хресний хід, я людина православна. І під час мандрівки я буду відвідувати православні храми, монастирі, які будуть у мене на шляху. Вирушу в неї з іконою, з якою у 2013 році я здійснював мандрівку по східних країнах. От ви бачите, на стенді є книга «Восточний крест», і на обкладинці цієї книги ікона з Афону Ігуменя Святої Гори. От вона у мене зараз при собі, я вам її покажу. І от саме з цією іконою я маю вирушити в цей хресний хід, в цю мандрівку.
До того ж, він планує стати першою в світі людиною, яка пішки обійшла Чорноморське узбережжя. Але не тільки особисті мотиви тут мають місце.
Деякі люди називали мене таким, якби, послом міра, да? Тобто пов'язує українців у різних країнах, українців України з українцями Росії. От. А зараз я хочу якби пов'язати людей тих країн, які живуть навколо Чорного моря, і показати, що було б дуже непогано, якби ми всі жили в мирі.
30 кілометрів на день, 6 днів на тиждень. Такі плани Олександра Волощука на найближчі півроку. Назад додому автостопом. Результатом подорожі, як завжди, стане книга, уже восьма. За його словами, така подорож стане хорошим тренуванням перед іще складнішою – пішою мандрівкою пустелею Гобі.
А чекатимуть мандрівного письменника його віддані шанувальники.
Пишет очень так свободно и как-то легко. Вот, например, ну, такие выражения. Вот «слопал арбуз», допустим. Ну, бытовая, приходит на бытовой язык, и потом очень много он где бывает и красочно рассказывает о необычных случаях.
Откровенность, откровенность. И он пишет, потом у него легкий слог. Он так пишет хорошо, доходчиво, понятно, просто. Что читаешь его книги, ну действительно, самому опять, несмотря на свой возраст, хочется взять тоже рюкзак, понимаете, и пойти путешествовать. Хотя бы он взять лодку резиновую, да спуститься с Батурина вот, по Сейму до Чернигова, понимаете, вот такие мысли. Просто я очень поражаюсь человеком.